როცა ჩაქრება ჭადრებში ლამპიონების ნათება, შენი წარსული ქალაქო მე თვალწინ დამეხატება.
Ось так робила свої перші кроки до великої сцени володарка неповторного голосу Тамара Гвердцителі. Вона народилась у Тбілісі в сім'ї кібернетика і вчительки російської мови та літератури. Проте з раннього дитинства любов до музики їй передала бабуся, і у віці 5 років маленька Тамріко, таким є справжнє ім'я співачки, взяла мікрофон у руки. Перша слава прийшла до співачки у 70-ті роки. Тоді вона співала у дитячому естрадному ансамблі «Мзіурі». Саме завдяки цьому колективу весь радянський простір почув надзвичайний голос майбутньої улюблениці. Дівчатка, що співали в колективі, все ж не пов'язали своє життя із музикою, поталанило лише Тамарі. І у 19 років вона отримала перший приз на конкурсі «Червона гвоздика» в Сочі. Потім були ще конкурси, ще перемоги, фестивалі в Дрездені, в Сан-Ремо, «Золотий Орфей» у Болгарії. Були гастролі, були записи молодої, ще зовсім юної співачки з симфонічним оркестром. Її ім'я знайоме кожному, хоча сама Тамара нічого для цього спеціально не робила і, напевно, ніколи цього не прагнула, вона просто завжди співала. Побувавши хоча б раз на концерті Тамари Гвердцителі, ви вже ніколи не залишитесь байдужим і назавжди збережете в вашій пам'яті і душі ту невпинну, чаруючу енергію її голосу і душевних пісень, які вона виконує на 8 мовах світу, щоразу дивуючи своїм неперевершеним виконанням. Що далі Тамара від'їжджає від своєї батьківщини, тим сильніше відчуває корені і свою грузинську кров. А від'їжджає вона дійсно все далі і далі. Маршрут життя – Тбілісі, Москва, Париж, Нью-Йорк, Бостон, Москва, Баку, Київ, Чикаго. І це далеко не повний список в путівнику співачки. Майже все життя Тамара те й робить, що їздить на гастролі. З потяга в потяг, з літака в літак. Звісно, такий графік дуже виснажує і дається взнаки на здоров'ї. Проте найефективнішими ліками для співачки є підтримка рідних та близьких. Саме тому, як би далеко не занесло її творче життя, вона завжди телефонує матері і сину, щоб почути рідні голоси і наповнити серце любов'ю, яку потім буде дарувати нам, своїм прихильникам.
Мамины глаза все на свете понимают, а мамины глаза все грехи нам отпускают, мамины глаза Ой-ой-ой-ой, не плачьте только, мамины глаза. О, мамины глаза, дай вам Бог увидеть счастье всех своих детей и прощать, а не прощаться, мамины глаза. Как жаль, что не погаснуть вам нельзя.